Добрий день, друзі! В цьому відео розкажу вам про те, які плани з цивільного захисту мають бути розроблені у суб'єктів господарювання, підприємств, установ, організацій. В нашій країні створена та функціонує єдина державна система цивільного захисту, до якої належать і суб'єкти господарювання. Серед обов'язків суб'єктів господарювання є такий, як забезпечення виконання заходів у сфері цивільного захисту на об'єктах суб'єкта господарювання. Дана вимога зазначена в пункті 1 частини 1 статті 20 Кодексу цивільного захисту України від 2.10.2012 року. Законодавством передбачено, що заходи цивільного захисту проводяться у трьох режимах. Повсякденної діяльності, коли відсутні загрози для нормального функціонування підприємства, а отже і для його працівників. Підвищеної готовності, коли отримано інформацію про загрозу про надзвичайну ситуацію, і режиму надзвичайної ситуації, коли вона сталася на об'єкті або об'єктах підприємства. Для забезпечення планування таких заходів, тобто для передбачення порядку певних дій, порядку взаємодії з аварійно-рятувальними службами, іншими суб'єктами господарювання за необхідності, порядку оповіщення працівників підприємства і розробляються плани цивільного захисту. Тож, розробка яких саме планів суб'єктами господарювання передбачена законодавством? Згідно порядку розроблення планів діяльності Єдиної державної системи цивільного захисту, затвердженого постановою КМУ від 9.08.2017 року номер 626, мова про такі плани. Перше. План реагування на надзвичайні ситуації розробляється підприємствами з чисельністю працюючих більше 50 осіб, тобто від 51 особи. У суб'єкті господарювання з чисельністю працюючого персоналу 50 осіб і менше розробляється інструкція щодо дій персоналу суб'єкта господарювання у разі загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Друге. План цивільного захисту на особливий період розробляється суб'єктом господарювання за наступних умов. Він продовжує роботу у воєнний час, його віднесено до категорії цивільного захисту або і те, і інше. І третє. План проведення заходів з евакуації працівників, матеріальних і культурних цінностей у разі загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій. Розробляється комісією з питань евакуації підприємства, підписується її головою, затверджується керівником суб'єкта господарювання, погоджується органом, на території якого планується розміщення евакуйованих працівників та членів їх сімей, тобто міською державною або воєнною адміністрацією. Зазначений план розробляється у разі, якщо підприємство потрапляє в зону аварії з викидом радіоактивних і небезпечних хімічних речовин, катастрофічного затоплення місцевості та землетрусів, масових лісових і торф'яних пожеж, Зсувів, інших геологічних та гідрогеологічних явищ і процесів, надзвичайних ситуацій на арсеналах, базах, складах озброєння, ракет, боєприпасів, компонентів ракетного палива, інших вибухопожежонебезпечних об'єктах Збройних сил та або інших військових формувань, утворених відповідно до законів України, а також суб'єктів господарювання, які використовують у своїй діяльності вибухопожежонебезпечні об'єкти. Щодо ймовірності таких загроз, то такою інформацією володіють органи місцевого самоврядування та територіальні органи ДСНС. Зауважте, що заходи з евакуації в разі збройних конфліктів розробляються в плані цивільного захисту на особливий період, окремим розділом з визначенням особливості проведення обов'язкової евакуації населення, матеріальних і культурних цінностей у разі виникнення збройних конфліктів з районів можливих бойових дій у безпечні райони. І четвертий план – план локалізації та ліквідації наслідків аварій на об'єктах підвищеної небезпеки. Розробляється юридичною або фізичною особою, у власності або користуванні якою є хоча б один об'єкт підвищеної небезпеки, а також підприємством, установою, організацією, які планують експлуатувати або експлуатують хоча б один об'єкт підвищеної небезпеки. Ставимо вподобайку, якщо відео було корисним. Дякую, що залишаєтесь зі мною на каналі. Всього найкращого!